Recording у нас пішов. Так, recording пішов. Так, друзі, привіт! Ви на каналі Real Estate and Marketing Talks. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Сьогодні тема маркетингу. Ми зібрали сьогодні з Таїсією, ви вже знаєте Таїсію, для того, щоб більш детально це обговорити. З останніх новин в нас, ну, тобто в мене були деякі зміни, я почав працювати агентом нерухомості в місті Бостон, і виникло ряд цікавих е- питань, в яких я сам стараюсь розібратися. Я думаю, що вони будуть цікаві також колегам, людям, які цікавляться маркетингом, нерухомістю, для того, щоб е- прояснити для себе ось ці моменти. Тобто, саме сьогодні ми будемо обговорювати, як е- організація маркетингового процесу, як організувати маркетинговий процес агенту, коли в тебе немає великої команди, коли ти маєш більшість моментів робити сам. На чому тримати фокус уваги, тобто як фокусувати увагу на тому, що б давало там результат відразу, а не там в довгій перспективі. Також як навчити себе, як, як навчити себе знімати контент і відразу його публікувати. Ось ці такі три теми ми обговоримо. Чому саме з Таїсією я вирішив це обговорити? Тому що в Таїсії є доволі великий досвід саме в нерухомості, маркетингу нерухомості. І є пропозиція по супроводу, по, по маркетинговому супроводу, якби, тобто і налаштуванню реклами як в соціальних мережах, так і поза ними, тобто в, в різних країнах світу. Е, привіт, Таїсія.
Привіт, всім доброго дня.
Як?
Рада бачити, Василь.
Та, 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 як? Навзаєм. Навзаєм. Давай почнемо, тобто, з загального. Ну, тобто, як е, правильно організувати маркетинговий процес агенту з нерухомості? Я зараз почав це робити, ти мені дуже багато допомагаєш. Я, ну, типу, без тебе я б взагалі робив, мабуть, десять відсотків того всього, що ми робимо, тому що це дуже великий труд, і це нове. Одна справа, коли ти його так в загальному розумієш, а інша справа, коли ти це починаєш робити. Як організувати ось цей маркетинговий процес, тому що є дуже багато точок, які необхідно пройти для того, щоб бути присутнім, ну, тобто онлайн. З чого почати, як правильно це робити?
А, так, дивись, по класиці маркетингу ми завжди починаємо з того, що аналізуємо нашу цільову аудиторію. Для того, щоб нам будь-яку комунікацію будувати в онлайні чи в офлайні, ми в першу чергу маємо розуміти, з ким ми спілкуємось. І після цього вже визначати, якою мовою ми будемо доносити наші меседжі.
Аналіз цільової аудиторії – це така базова річ, і е, у мене є кілька інструментів, е, кілька методик, які дозволяють е, робити це максимально просто і ефективно. Тобто у брокера, агента по нерухомості або навіть агенції нерухомості є е, дві опції. Вони можуть займатися самостійно побудуванням цієї стратегії покроково, або можуть її делегувати маркетологу. Незалежно від цього, вони мають е, почати з аналізу цільової аудиторії. Е, чому я на цьому наголошую кілька разів? Тому що дуже багато е, моїх клієнтів цим нехтують, особливо ті, хто е, в своїй ніші вже давно. І вони вважають, що вони вже все знають, е, вони все повністю розуміють, але виявляється, коли я їм даю механізм, як потрібно це пропрацювати, що насправді вони під іншою трошки призмою дивляться на свою цільову аудиторію. Тобто її потрібно правильно сегментувати відповідно до її потреб і запитів. Якщо у тебе, до прикладу, є пропозиція по оренді, то це одна цільова аудиторія, по е, покупці нерухомості від е, сімей, які там планують проживати, це інша цільова аудиторія. Для інвесторів це зовсім інша, це третя цільова аудиторія. І з кожною ми маємо говорити на їхній мові. До прикладу, для інвесторів не цікаво будуть технічні характеристики <clears throat> або переваги інфраструктурні, там локальні е, кожного об'єкту. Для них буде цікава фінансова складова, інвестиційна, тобто дохідність. Так само, як для сегменту сімей, які можуть бути як з дітками, так і без діток, їм може бути цікаво або там дитячі школи, дитячі садочки, школи. Або ж якщо це більш е, сім'я така похилого віку, то вони навпаки будуть дивитися інфраструктуру з доступністю до медичних центрів і інших там закладів. От. Тобто під кожну, кожну цільову аудиторію нам важливо е, і в онлайні, і в офлайні будувати правильну е, комунікацію, тому що е, зазвичай, що бачу я, це те, що і компанії, і приватні експерти, а, вони рекламують або транслюють в контенті в соцмережах технічні характеристики і описи своїх об'єктів. І якраз це не переваги для інвесторів. Вони можуть описувати умовно, да, тобто ем, квартира п'ятдесят п'ять квадратів, там е, газове опалення, там електрика, ще щось, так? А потрібно починати з оферу. Е, офер – це мається на увазі конкретний меседж конкретної цільової аудиторії.
Пропозиція.
Так, тобто, якщо це інвестор, то ми маємо починати, що інвестуй з дохідністю там від десяти відсотків. От саме для того, щоб було зрозуміло нашому потенційному клієнту, чому він має залишитися далі, якщо це таргетована реклама, він її побачив вперше, чому він має перейти на сторінку, залишитись на цій сторінці, спостерігати за тобою.
і е, приймати рішення надалі. Тобто ми обов'язково маємо розуміти своїх е, клієнтів, ми обов'язково маємо тримати на пульсі, аналізувати конкурентів. Для чого це робити? І робити регулярно потрібно, як мінімум там раз на три місяці. А для того, щоб ми чітко розуміли, чим ми відрізняємося від е, наших колег, да? Тому що такі питання в потенційних клієнтів будуть виникати завжди.
Угу.
І для того, щоб ми могли вчасно в них відмічати якісь фішки і адаптувати під себе.
Так, слухай, це цікаво. А от скажи, будь ласка, якщо е, агент е, тільки починає працювати, чи це новий бізнес, який тільки починає е, свій шлях на новому ринку, то, відповідно, велика ймовірність, що він може собі придумати певні цільові аудиторії, певні цільові якісь групи, але він не знає, хто його клієнти, хто його клієнти, тому що цих клієнтів на даному етапі ще немає. Тобто він не може їх проаналізувати, в нього немає фідбеку. Що робити в такому випадку?
Зрозуміло твоє питання. А в даному випадку будуються гіпотези, але вони базуються вже не на цільовій аудиторії, а на продукті, який ти пропонуєш.
Угу.
Тобто ти точно знаєш, який продукт ти пропонуєш. І ти можеш вигоди цього продукту подати під, під різними ракурсами, да, різними оферами. Тобто один і той самий об'єкт у тебе, він може бути я, нести як інвестиційну привабливість, та, і ти вже розумієш, що пішовши від продукту, от твоя цільова аудиторія – це інвестори. От, або ж це для проживання, там якась локація і там інші переваги. Тобто ми можемо піти як від цільової аудиторії, так і від продукту. Можемо від продукту побудувати гіпотези в плані цільової аудиторії, і далі в процесі тестів уже ми точно будемо розуміти, а, як і з ким комунікувати.
Я зрозумів. Слухай, цікаво. Тобто, і фактично в будь-якому випадку є у тебе клієнти, немає. Якщо немає клієнтів, то треба фокусуватись на продукту. Якщо є вже клієнти і в тебе відточений продукт, то тоді ти більше фокус уваги на клієнтах робиш, ніж на продукті, тобто це. От. А скажи, будь ласка, як е, привчити себе ще знімати от контент і відразу його публікувати? Тому що, ну, типу, бачу, я слідкую за великою кількістю агентів в різних країнах, і я розумію, що є частина людей, які просто, ну, перетворили себе в якийсь такий, я не знаю, механізм, як станок. Просто вони публікують ці історії постійно, вони постійно присутні, і це дуже часто, що це не є там, типу, якісь, ну, дивні історії, типу, о, я прийшов туди, я прийшов сюди, а якась все одно є якась динаміка, є якийсь посил, тобто є розуміння, що це робиться не просто так, а є розуміння, що це робиться, що є певна система, яка дозволяє це робити і виставити ну, на повноцінний якби поток, щоб е, тримати аудиторію постійно в тонусі, тобто тримати аудиторію постійно якби от е, в зацікавленості переглянути твоє наступне сторіс, твоє наступне відео. Тобто як, скажи, як це робити? Тому що от я ніби вже навіть, чесно кажучи, знімаю багато, я назнімав, але подивився, відкрив, дивлюсь, та воно якось криво, не буду я це публікувати, та воно якось не так, не буду я це публікувати. Ой, та я тут зробив помилку. І розумієш, і виходить, що ти ніби щось знімаєш, але нічого не публікуєш. А якщо ти навіть родиш одне, два, дві історії в тиждень, то вони точно нікому нічого не зроблять, тому що, ну, тобто, в інформаційному потоці воно насправді не працює так, як, як нам би хотілося, тобто треба бути в ритмі.
Мгм. Дивись, е, насправді основне а, в твоєму питанні – це не страждати перфекціонізмом і не намагатися зробити відразу все і дуже круто. Ми знаємо, що навіть людина вчиться ходити поступово, да, поступово вона пройде два кроки, іноді падає, а вже потім вона йде впевнено, а потім вона вже біжить.
Мгм.
Тому головне поставити для себе мету і щоб е, вибудувати системність. Нехай поки ця системність буде, так як ти кажеш, два рази на тиждень виходитиме публікація, але ти для себе розумієш, що це має на майбутнє а, дійти там до щоденного постингу. А, тобто головне почати робити. Для того, щоб почати робити, е, є, знову ж таки, механізм, який дозволяє побудувати як структуру контенту. Да, от ми з тобою проходили етап особистості, да, тобто ми з тобою прописували, знову ж таки, на базі аналізу нашої цільової аудиторії, на базі аналізу тебе як особистості, тебе як професіонала.
Та, і
Ми прописували меседжі, які ми хочемо донести цій цільовій аудиторії, а потім ми розкладали з тобою їх на контент, в контент-план. Коли в тебе є чіткий план, і ти собі розумієш, що маєш виділити п'ятнадцять хвилин на день на те, щоб а, зняти коротке відео і віддати ес ем ем-менеджеру на монтаж, або ж е, освоїш елементарно CapCut, накладеш субтитри і викладеш, то ти доведеш це з часом до автоматизму. Зазвичай на це потрібно до тридцяти днів. І у мене насправді є клієнти, а, навіть уже в віці, яким там далеко за, там, за п'ятдесят і за шістдесят років, які продають нерухомість і які на старті говорили, що ми не будемо займатися ніякими зйомками контенту, але а, розвили в собі цю звичку, роблять це з задоволенням, і все у них виходить. Тому тут е, головна системність. І ти, як людина, яка ще й має е, відношення до спорту, ти знаєш, що будь-який можливий результат, якщо буде системність і ем, напор, да?
Тобто наполегливість, головне розуміти, що той інструмент, яким ти хочеш скористатися, він дійсно буде приносити результат.
Наполегливість.
Тому що перша помилка – це перфекціонізм, починаєш думати, у мене, напевно, не вийде, це потребує дуже багато часу. Друга, можна сказати, помилка, да, або що заважає рухатися в розвитку в онлайн, це те, що є якась невпевненість, що все-таки це принесе результат, особливо в нерухомості, тому що якщо в інших нішах ми можемо щось зробити і відразу пощупати вже в грошах, да, прибуток, тобто коли рішення клієнти приймають дуже швидко, то це і мотивація йде додаткова.
Мгм.
А в нерухомості, ти знаєш, період прийняття рішення іноді буває до півроку. І оцей перший час, коли ти робиш якісь дії і не бачиш поки що результату, дуже важливо не злитись, дуже важливо проставити собі проміжкові кей пі ай, так?
Ну, типу, точки, точки оцінки свого результату.
Так, ти, так.
<clears throat>
Тобто ти розумієш, що е, гроші в кармані вони будуть не відразу, але потрібно відстежити динаміку охоплення, так, якщо це е, лідогенерація, то і вартість, і якість заявок. І розуміти, що з часом це все перейде в закриті угоди. Якщо бити в одну точку, то результат буде завжди. Тобто я за десять років досвіду в цій сфері можу сказати, що якщо системно робити правильні дії, результат буде сто відсотків.
Супер. Я думаю, що ці питання важливі, ми їх обговорили. Навіть я буду сам більше знімати відео і буду публікувати, тому що, та, тому що дивишся і не розумієш, так, кому воно треба, як воно, воно ж там якось некрасиво, криво, сніг, ще щось, якби, ну, типу, це, це все є і воно все мішає, та, але буду ламати відео.
Це суб'єктивізм, це перфекціонізм, його а, варто на перших, а, там хоча б а, в перший час а, трошки відсунути в сторону і абстрагувати від цього, просто робити так, просто системні дії.
Так. Угу. І просто робити. Так. Так. Слухай, супер. Е, добре, тоді я думаю, що ми ще поділимося інформацією, яку, які послуги ти надаєш, тобто як, які, взагалі, який перелік послуг ти надаєш і по яким питанням можна до тебе звертатися. Це теж було б корисно дізнатися. От, та, тобто скажи це і метод, методи зв'язку з тобою.
<clears throat> А з приводу послуг і взагалі з приводу інструментів, які а, найкраще, найдієвіше працюють саме в нерухомості, то це можна розділити їх на три таких ем, загальних ем, на три загальних напрямки. Перше – це сайт і просування через пошукові системи.
Мгм.
Друге – це соціальні мережі, месенджери. І третє – це платформи, маркетплейси для реклами нерухомості. Тобто ми можемо на всі ці канали комунікації е, впливати і отримувати від е, трафік. У нас може бути е, холодний, це лідогенерація та реклама, і далі ми працюємо з соцмережами, працюємо месенджерами на прогрів аудиторії і підведення її до прийняття рішення.
Мгм.
От всі ці послуги <clears throat> у моїй компетенції, ми відповідно до того, де знаходиться наша цільова аудиторія, після того, як ми її проаналізували, ми можемо і визначити канали комунікації з нею.
Мгм.
Тобто, умовно, якщо це е, українською мовою говорять там або іншими європейськими <clears throat> мовами люди, то в них є набір своїх соцмереж, де і месенджерів навіть, де вони звикли спілкуватися.
Мгм.
Е, в англомовних там і в Штатах це інші е, плейсменти, де люди знаходяться і обмінюються інформацією. Там, до прикладу, в Штатах е, більше популярний з месенджерів WhatsApp, ніж Telegram, да? Хоча при цьому Європа, там і частина Азії, вона дуже а, користується активно Telegram. Да? Тобто ми спочатку визначаємо канали, де ми комунікуємо з нашою цільовою аудиторією, працюємо з холодним трафіком, тобто а, лідогенерація, холодна реклама, люди, які побачили нас вперше. Працюємо з контентною частиною, тобто ведемо соцмережі і а, ведемо клієнтів до прийняття рішення.
Мгм.
Все зв'язано з маркетингом і навіть частково, можна сказати, з продажами, тому що є ще така послуга, як і налаштування сі ар ем-системи, як е, прослуховування дзвінків, коригування спічів менеджерів.
Мгм.
Весь цей комплекс е, можемо, можемо...
Тобто повністю оформлення продаж під ключ.
Так, так, так.
Слухай, цікаво. Е, цікаво. Я думаю, що ми будемо завершувати сьогодні, тому що ми обговорили, підняли класні теми і ближчим часом, тобто піднімемо ще деякі теми, а зараз е, я пішов знімати нове відео і генерувати контент. <laughs> Дякую тобі дуже за таку класну...
Так. Пан Василян ще є, він...
Та, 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 дякую тобі за м, класну розмову. Надіюсь, вона буде корисна не тільки мені, а буде корисна також е, людям, які зараз починають свій шлях або хочуть вийти на новий етап. І так, тобто всі контакти в нас будуть під відео. Якщо будуть виникати питання, ви також завжди можете їх задавати як під відео, так телефонувати або писати в месенджері. Можна і в WhatsApp, і в Telegram. Сигналу в нас немає. На жаль.
І тобі дякую, от, що запросив.
Так.
Хочу наголосити, що особливо ці інструменти корисні тим, хто хоче масштабувати свій бізнес. От, тому що це також задача з нелегких, бо у багатьох е, агентів або агенцій нерухомості вже є якась обмежена кількість клієнтів, але стоїть задача масштабування.
Мгм.
Тобто є всі інструменти для того, щоб швидко і ефективно це зробити.
Вийти на новий рівень. Супер. Дякую. Все, тоді па-па.
І тобі дякую.
Так, Таєчка, ну чекай, зараз я роблю stop recording.